З нами на прямому зв'язку Володимир Назаренко, позивний «Сонечко». Це начальник розвідки артилерії 4-ї бригади «Рубіж», капітан Нацгвардії. Володимире, вітаємо.
Добрий ранок, студія, добрий ранок, телеглядачі. Дякую за можливість долучатися до вашого етеру.
Давайте ми відразу розпочнемо зі збору. Збір є на наземні дрони для бригади «Рубіж». Бачите QR-код на екрані, бачите номер картки. Можете долучитись, як вам зручно. Зараз немає малих донатів. Ви бачите, що відбувається довкола війни Росії проти України. Треба з усіх сил зараз допомагати військовим. Володимире, що це за дрони?
Дійсно, дуже велика подяка за те, що анонсуєте цей збір. Це наземні дрони, які допомагають в логістиці, в евакуації, в постачанні, в будь-чому, що необхідно на самій нульовій лінії. Ми розуміємо, що у ворога, в принципі, як і у сил оборони, є доволі велика кількість засобів повітряної розвідки, дронів, коптерів, в тому числі і ударних засобів, тобто FPV-дронів, коптерів зі скидами, аграрних якихось коптерів, крил, ударних крил. Тобто доволі з кожним днем, і це залежить, до речі, дуже багато залежить від погодних умов, наскільки вони польотні, наскільки вони придатні до польотів. От зараз крайніми тижнями на сході все більш і більш придатні до польотів погодні умови. То, відповідно, для того, щоб мої побратими, які зараз виконують задачі на нулі, менше ризикували своїм життям під час логістики, краще, коли це задачі з логістики будуть виконувати наземні дрони, які будуть постачати вчасно ті необхідні засоби. Ну, сподіваюся, не доведеться, але проводити, ну, тобто ці дрони можуть проводити в тому числі евакуацію поранених, але я сподіваюся, до цього не дійде, тому що все ж таки завдяки цим дронам, наземним дронам, ризик моїм побратимам набагато менший. Тому дуже дякую за те, що анонсуєте збір. Дуже велика подяка, особливо вранці, українцям, які донатять свою каву, чашку кави на потреби сил оборони, знайомих військовослужбовців, знайомих бригад, волонтерських фондів. Ну і, зокрема, найбільша подяка тим, хто постійно підтримує нашу бригаду. Дуже велика подяка. Ви робите дуже велику справу для нас, для багатотисячного колективу нашої бригади.
Володимире, ну от поки ми говоримо, люди задонатили вже 20 тисяч гривень, залишається ще, до речі, 150 тисяч, трошечки менше. Але давайте уточню. Наземні дрони – це не такі маленькі дрони, як літають. Це ціла платформа, якщо вона має ще й займатися евакуацією.
Дійсно, це дрон, який може пересуватися, особливо ми розуміємо, що зараз певним чином буде все танути весною, особливо вдень, вночі може підмерзати, вдень однозначно все тане, дороги розбиті, розмиті, доволі складно проїхати навіть пікапами, джипами, ну, будь-яким військовим транспортом в тому числі. Тому це дрони, які з однієї сторони не такі важкі, як важка броньована техніка, з іншої сторони, ці дрони, які можуть проходити, пересуватися на певній базі. Я не хочу деякі моменти розкривати. В принципі, є в засобах, ну, на Facebook, інших соціальних мережах нашої бригади є фотографії, відео роботи цих прикладів цих дронів. Насправді дуже багато зразків і дуже багато засобів виробляється такого роду, в тому числі і в Україні, адже міцний тил українського народу не стоїть на місці, теж розвиваються, теж розроблюють засоби, які полегшують участь бійців саме на нулі. Тому ці засоби важливі і вони можуть просуватися на дистанційному керуванні.
Ну, тому це буде ще один такий заклик, мотивація до наших глядачів підтримати цей збір. Станом на зараз маємо зібраними 50 тисяч гривень. Я маю на увазі от в цьому відтинку нашої з вами розмови. Але якщо йдеться про загальну ціль в 1 мільйон, де, в принципі, вже там левова частка зібрана, цілком реалістично закрити цей збір до кінця нашої розмови. Тому, будь ласка, друзі, давайте зробимо цю добру справу від самого ранку. Можливо, це буде перше, що ви зробите сьогодні. Ну, а далі, як то кажуть, знаєте, більше і ефективніше. Але поговоримо теж про оперативну ситуацію. Лиманський напрямок – це ваш напрямок. Зрештою, що відбувається наразі, як минула ніч і в цілому, якщо говорити про поведінку росіян за останній період часу, останніх навіть кілька тижнів, як вона змінилася?
На тактику дії окупантів однозначно впливає погодні умови. Вони від погодних умов міняють тактику. Однозначно вони продовжують, особливо в дальніх тилах, ротаційні дії, накопичення, оперативно дозволяють собі поповнювати їхні великі втрати. Ну, навіть по зведенням, офіційним зведенням, за останні декілька діб щодня ворог несе втрати більше ніж тисячами, деколи 1500 окупантів щодня знищуються, гинуть або виводяться, скажімо, стають пораненими завдяки активній роботі всіх підрозділів сил оборони. Це означає, що ворогу доводиться постійно поповнювати втрати в ресурсах. Ворог оперативно, до речі, на жаль, поповнює, особливо в дальніх тилах, запаси боєприпасів, до артилерії, до мінометів. Надзвичайно активно на деяких ділянках використовує коптери зі скидами.
На деяких інших ділянках ворог більше використовує FPV. Все залежить від підрозділів окупаційних військ, які на тих чи інших ділянках виконують задачі. Однозначно, знову ж таки, противник пробує проводити розвідку крилами, залітаючи на кілька або кілька десятків кілометрів своїми суперкамами, залами, орланами. Для мене, як для артилериста, артилерійського розвідника, надзвичайно важлива ефективність роботи, в тому числі підрозділів зенітного дивізіону нашої бригади, який фактично FPV-шками, зенітними FPV-шками збиває ворожі орлани суперками, які можуть коригувати ворожу артилерію. І таким чином певним перешкоджати ворогу робити розвідку в дальніх і ближніх тилах сил оборони. Загалом тенденція, що ворог проводить переміщення, особливо на лінії контакту, фактично або ближче до лінії контакту, дуже малими групами, по одному, по два орки. Це все означає, це не так, як там, наприклад, було в 22-му році або на початку 23-го, коли орки ходили групами по декілька, там ледве не декілька десятків. Зараз вони розуміють, що чим більше їхня група, тим більше їхні втрати, адже тут же, як тільки помітний ворог, по ньому наводяться і міномети, і артилерії, відпрацьовують коптери, FPV-дрони. І зрозуміло, що ворог намагається маскуватися, проводити якісь логістичні ротаційні дії по сірому і пересуватись, повторюсь, по одному, по два, максимум по три. І таким чином накопичуватись і пробувати де-інде просуватися, несучи величезні втрати. В більшості випадків у ворога не вдається просуватися.
Володимире, поки ми говоримо, українці задонатили вже 100 тисяч гривень, але у нас ще є кілька хвилин до новин. Якщо говорити про збиття зенітними дронами оцих російських розвідників, які летять і вглиб України, і дуже високо, чи означає це, що для боротьби з ними ці FPV-дрони мають бути з особливими технічними характеристиками, адже велика висота, дальність. Що це за дрони? Розкажіть трохи більше про них, ну що можна.
Ну, знову ж таки, специфіка роботи російських окупаційних розвідників – це там висота десь 400-500 кілометрів, може навіть більше. Тобто це можуть бути або електродвигуни, або бензинові двигуни, зокрема «Орлани» на початку повномасштабного вторгнення в 2022 році. Ці засоби або фотольоти, або які транслюють якусь картинку для окупаційних розвідників, і саме для того, щоб їх оперативно збивати, їх треба вишуковувати, бачити, знаходити і доволі швидко підніматися дійсно на таку висоту дроном, FPV-дроном і збивати. Один такий FPV-дрон, він не настільки багато коштує, скільки коштує ворожий суперкам. І, відповідно, це, по-перше, і з точки зору ресурсів перемога, тому що ворог втрачає в ресурсах більше. І найголовніше – це не давати ворогу або максимально перешкоджати ворогу проводити відеорозвідку тилів сил оборони. Тому надзвичайно важливо.
Друзі, 44 тисячі залишилося для того, щоб закрити цей збір. От зараз кожен може кинути гривню-дві, хто ще цього не зробив. 40 тисяч мені підказують, а потім ми зможемо дивитися відео, як ми це всі любимо зранку до ранкової кави у Telegram-каналах, казати, ну я ж до цього долучився.
Так, там є і мої гроші, та ну скільки хто зможе, але це така справа. Давайте підтримаємо цей збір, так аби закрити його за останніх там кілька буквально хвилин нашої розмови. Що у росіян з ребами? Поки аудиторія донатить, давайте про це теж поговоримо, тому що ну розуміємо, що вони теж мають свої способи протидії.
Раніше, знову ж таки, в 22-му році, 23-му році РЕБ-машини – це були величезні станції, які вони ховали на відстані в 10, 15, 20 кілометрів від лінії контакту. Такі машини, на декілька машин, на базах, це ще в тому числі радянські машини. Ми розуміємо, що радянська школа радіоелектроніки була доволі сильно потужна, і з тих часів вони активно застосовують. Звісно, на четвертому році війни технології значно мають багато кроків вперед, і дійсно ворог постійно проводить радіорозвідку і радіоподавлення БПЛА сил оборони. Але знову ж таки хотів би сказати, що, наприклад, останні новинки, які з літа минулого року застосовуються, це FPV-дрони і дрони на оптиковолокні, тобто фактично на певного виду кабелях, проводах. Це як відповідь на те, що лінія фронту доволі сильно насичена, що зі сторони окупантів, що зі сторони сил оборони, засобами радіоелектронної боротьби. Звісно, я впевнений, що у ворога втрати в коптерах набагато більше, в дронах, в FPV дронах набагато більше від роботи з ребів сил оборони, і в тому числі хотів би подякувати кожному українцю, який постійно донатить, в тому числі на засоби радіоелектронної боротьби. Це те, що певним куполом або направленим променем захищає моїх побратимів з нашої бригади або з інших бригад, військових бійців від роботи ворожих FPV-дронів. Тому реби – це важливо. Лінія фронту їм насичена і знову ж таки важливо, щоб ми бачили ворога, а ворог нас не бачив.
Угу.
Володимир, ну я тут уже, знаєте, посміхаюсь, сижу, бо закрила збір. 1 007 000 гривень, вже, мабуть, і більше. Закрили збір на ці наземні дрони. Є трошки з гаком, ще щось зможуть купити волонтери, які вам допомагають, і чим забезпечити військо. Дякуємо всім, хто це зробив сьогодні зранку.
Хороша робота з самого ранку.
Дякую вам.
Та і подяка, власне, від Володимира Назаренка, псевдосонечко, начальник розвідки артилерії 4-ї бригади «Рубіж» і капітан НГУ з нами на прямому зв'язку щойно.